Вітаю, це програма «Прямо в очі» на телеканалі «Перший західний». Сьогодні прямо в очі спілкуємося з нашим гостем. Це є пан Віталій Ковальчук, досвідчений бізнесмен, голова компанії «Молокія». Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
І сьогодні ми зібралися, так мовити, не просто так. Саме сьогодні було анонсовано про проведення весняного ділового форуму вже 11-12 квітня. Він відбуватиметься у Львові. І ви заявлені одним зі спікерів цього форуму, який буде проходити під гаслом «Україна в 2019 році. Новий період невизначеності чи можливостей». Якщо, власне, говорити про ділове життя і про бізнес з точки зору досвіду роботи вашої компанії, 2019 і подальший в Україні – це новий період невизначеності чи все-таки можливостей?
Хороше запитання. Я думаю, що і перше, і друге одночасно. Ви знаєте, тому що невизначеність дає можливість теж. Чому невизначеність? Тому що все-таки в цьому році відбудуться у нас дві політичні великі події. Це вибори президента, це вибори членів Верховної Ради. Відповідно, хочемо, не хочемо, але значний час суспільство буде політично наелектризоване. Ну і в цій ситуації, звичайно, для бізнесу теж досить складно приймати рішення, тому що не розумієш до кінця все-таки макроекономічні речі, не розумієш там філософії розвитку держави.
Тобто на це важливо звертати увагу, коли ви займаєтеся плануванням, наскільки я розумію.
Так, це і особливо, коли стосується питання якогось довгострокового стратегічного планування.
Ну, велика компанія це і передбачає велике стратегічне планування. І якщо говорити, власне, про успіх роботи і про ці процеси, які забезпечують успіх, тому що ви заявлені як спікер, який буде говорити про приклад успішного ведення бізнесу. В Україні дуже часто бізнес так асоціюється, що це є там великі гроші, політика, мало звертають увагу на процеси. Отакі основні ці ключові процеси для успішного ведення бізнесу в Україні в сучасних умовах.
Я, можливо, трошки в історію повернуся. Насправді, я бачу успішність Молокії не в плані зв'язку з політикою, тому що ми аполітична компанія, це однозначно. А в плані тому, що ми планомірно протягом майже 20 років йшли вперед. І своїм прикладом я хочу показати якраз як спікер про те, що можна із старого радянського підприємства, яке вже фактично було банкротом, зробити досить непогане підприємство, яке випускає безпечну, якісну продукцію.
А от все ж таки в Україні, і ви з цим, напевно, погодитеся, що не звертати увагу на політику неможливо. От ці всі події, зокрема і політичні зміни, чи там зміни в напрямку руху, наскільки от вони впливають на бізнес, позитивно чи негативно? Наскільки це зупиняє, можливо, розвиток?
Ну, якщо сказати про те, що підприємство аполітичне, то звичайно, що воно мусить однозначно дивитися на політичні події. Ну, от візьмемо приклад такий, що останні роки події на Сході, війна на Сході фактично відіграють досить таку негативну як інвестиційного спрямування напрямку розвитку бізнесу, так і людського ресурсу. Тобто, фактично ми розуміємо, що якісь кроки, які наша влада приймає, вони відображаються на бізнесі однозначно. Я не хочу сказати, що події там останніх років – це події неправильні, це правильні з нашої сторони події. Але я хочу підкреслити, що вони впливають на весь бізнес, на відтік робочої сили, на бізнес-середовище, на бізнес-клімат, на вартість коштів. Тобто всі оці політичні події так чи інакше здорожчують витрати бізнесу, які пізніше мусять перекладатися на споживача, на падіння купівельної спроможності. Тобто це взаємопов'язані речі. Це я вам навів приклад, там, допустимо, теперішнього часу. Якщо взяти час, коли у нас була до того влада, де президентом був Янукович, там інша ситуація була. В той час був досить такий серйозний пресинг з боку держави стосовно сплати податків наперед, стосовно певного визначення суми, яку ти маєш обов'язково заплатити в вигляді податків, чи ти там правий, чи не правий. Тобто там теж такі опосередковані речі були, які, ну, практично так чи інакше впливають на бізнес-середовище.
Постійно потрібно враховувати. А от якщо все ж таки перевести нашу розмову в більш позитивне русло, оскільки говоримо, зосереджуємося на успіху, а що є стимулом для того, щоб не зупинити це все, а продовжувати навпаки розвивати і досягати подальшого успіху?
Ну, з моєї точки зору, треба бути в першу чергу чесним. Чесним перед собою, перед, може я скажу це високопарно, але тим не менше, перед споживачами, чесними перед працівниками. І тоді, коли ти будеш мати оцю за собою, скажімо так, філософію життєву, і коли ти будеш розуміти, як ти бізнес хочеш розвивати, то повірте мені, що і влада на ці речі дивиться теж. Вона теж бачить, що люди хочуть зробити не тільки для себе, люди хочуть заробити, ну, бізнесмени хочуть не тільки там заробити грошей, а вони ставлять собі за мету зробити кращим життя для суспільства. Тоді однозначно, що і влада в цьому випадку Ну, по крайній мірі, не мішає. Не скажу, що допомагає, але не мішає. І оце є той позитив, за який я скажу, що протягом тих практично 19 років, за цей період рахуємо, що з 99-го року в нас змінилося, це вже скільки, Кучма, так, чимало президентів, відповідно, так, політичних змін, і відповідно, тим не менше, нам це якось вдавалося нормально розвиватися.
Ну, у нас чимало президентів змінилося, було багато політичних змін. Тобто це йдеться про стратегію планування?
Я би сказав би, що це швидше за все про філософію йдеться. Розумієте, тому що стратегія...
А от що заважає? Навпаки, що заважає розвивати бізнес? Ну, є багато теж таких маніпулятивних речей там, щодо податкової системи і всього іншого. Тобто, що є тим таким найскладнішим фактором щодо розвитку?
Ну, я хочу трошки зупинитися там на тому, що ви сказали, податкова система і так далі. Ну, треба відмітити, що протягом останніх років, це фактично з того самого 2014 року, у нас суттєво понизилися податки. У нас суттєво зменшився тиск на підприємства, тобто клімат бізнес-середовища покращився, це однозначно. Що заважає? Ну, одне з перших заважає, це все-таки, знову ж, певна політична нестабільність в країні.
Ми знову зводимо все до політики.
Ви знаєте, ми нікуди від того не дінемося.
Тобто на це треба зважати.
Ми нікуди не дінемося, тому що вона за собою провокує, знову ж, хочемо, не хочемо, макропоказники переходять в мікропоказники. Хочемо, не хочемо, але все пізніше зводиться до зарплати, до пенсії, до купівельної спроможності.
І до цінника, який отримує, зрештою, споживач.
Абсолютно правильно.
А от якщо ми говоримо про цю от взаємодію зі споживачем, тому що, знову ж таки, є такі стереотипи в нас там дорога продукція, дешева продукція, дорога – це ніби обов'язково якісно, дешевша – це ніби там може бути неякісно.
Так.
От оцей баланс і, власне, оця якісна взаємодія зі споживачем. Ваші якісь, можливо, практичні поради чи там практичний досвід вже.
Ну, практичний досвід, напевно, знову ж повернуся до того, що Молокія, а раніше до Молокії це був Тернопільський молокозавод, це завжди було спілкування з споживачем через свою продукцію, як чесне спілкування. Розумієте, ми ніколи не ставили собі за мету заробити гроші, а ми собі ставили за мету зробити класний, безпечний, якісний продукт, а з ним і заробити гроші. Відповідно, оце спілкування на сьогоднішній день ми спілкуємося з приблизно десь до мільйона споживачів в день куштують нашу продукцію. Це є наше спілкування, однозначно є. Від того, який ми цей продукт зробимо, від того, як ми будемо в очах споживача сьогодні, завтра, позавчора, післязавтра, однозначно, що споживач тоді буде нас і цінити. І тому
А звертаєте увагу на якісь такі от конкретні звернення від вашого споживача? І взагалі, чи це реально в сучасних умовах для бізнесу?
однозначно, що звертаємо. Знаєте, нормальна молочна продукція не може бути ідеально весь час на найвищому рівні, тому що молоко – це надзвичайно складний продукт, і його фізико-хімічні і мікробіологічні показники щоденно змінюються. І відповідно, якщо ти працюєш лише з молоком, а Молокія працює лише з молоком, то однозначно зробити постійної консистенції, постійних одинакових смакових якостей, там, допустимо, кефіри, йогурти, сметани, це надзвичайно складно.
З такими можливостями вам легко потрапити, наприклад, в Європу?
І
Потрапляти?
думаю, що з такими можливостями нам можливо потрапити в Європу, але Молокія працює в цьому напрямку, я скажу, де в нас проблеми.
А Молокія працює в цьому напрямку?
Взагалі-то ринок продуктів харчування, знову ж повернуся до нашої галузі, молокопереробна галузь, напевно, що одна із найскладніших в переробці. І, відповідно, вона одна із найнебезпечніших. Молоко – це друге після крові середовище для розвитку різного роду поганих бактерій. І, відповідно, Європейський Союз встановив досить такі жорсткі правила по безпеці. А українське законодавство відстає від цих правил. І як би ми не хотіли попасти на європейський ринок, якщо українське законодавство не буде приведене до нормального європейського ринку, ми там будемо завжди третьою країною. Розумієте?
Ми знову повертаємося до теми політики і впливу її на...
Ну, ви розумієте, від того нікуди не дінешся, тому що можна робити все від себе залежне, але коли законодавець не забезпечив тих чи інших нормативних актів, тебе просто в ту чи іншу країну не пускають.
І повертаючись, у нас буквально залишається 2 хвилини до завершення програми, і можна поставити запитання. Оце от, власне, фахове спілкування, де там обмін навіть цією ж самою проблематикою, там діловий форум. Це є те місце, де ви орієнтуєтесь більше, щоб донести свої якісь певні ідеї, думки до споживача все ж таки, чи якось обмін цих думками між колегами, між бізнесменами?
Я думаю, що це і одне, і друге. Все-таки більше обмін думками між колегами, бо це такий більш закритий захід, він висвітлюється, але він не може бути висвітлений для широкого загалу, бо широкому загалу навряд чи це буде цікаво.
А наскільки це важливо для бізнесу в вибудові такої якісної роботи на майбутнє? От такі от заходи навіть.
Однозначно важливо. Я вам скажу, коли ти чуєш колег, ти чуєш їхню думку, ти чуєш їхню філософію, в тебе вибудовується довіра, в тебе вибудовуються якісь товариські стосунки. Ти вже можеш розуміти, що ти можеш чекати від цієї чи іншої компанії.
А чи можливі якісь такі лобійські, наприклад, ініціативи щодо впровадження, щодо навіть законодавчих змін? Тобто, чи обговорюють бізнесмени між собою це? Наприклад, за кордоном це активно поширено, коли є певний лобізм щодо прийняття тих чи інших законів.
Знаєте, я вам скажу, що зараз у нас є декілька асоціацій серед переробників молочної продукції в Україні. І якщо сказати, що чи ми там спілкуємося, однозначно спілкуємося. Чи ми спілкуємося на таких форумах, однозначно. Чи в нас щось виходить пролобіювати? Складно. Знаєте, проблема в тому, що для того, щоб пролобіювати, треба спочатку виробити спільну позицію. Наша біда в тому, що ми не вміємо вибудовувати спільну позицію. Нам треба вчитися от якраз в тому плані.
Я сподіваюся і думаю, що так і вийде, що весняний діловий форум, який буде вже у квітні, буде тим майданчиком, де можна буде виробити цю спільну позицію, зокрема, і в цьому напрямку, для того, щоб український бізнес працював якісно для українців і для закордону. Дякую вам за цю розмову. Я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні про бізнес, про проблематику, про успішний досвід українського бізнесу ми спілкувалися з паном Віталієм Ковальчуком, досвідченим бізнесменом, головою компанії «Молокія». Дякую, що залишаєтесь з Першим західним. Обов'язково побачимось прямо в очі.